Всім привіт! Прийшла пізня осінь, і тут часто рибалки полюють на форель. На перекатах, коли стрімка течія перекачується через каміння, біля каміння навіть можна візуально спостерігати за яскравими рибками, які очікують на жертву на перекаті. Тож, я думаю, що рибалки не обіжені уловом навіть в таких струмочках. Але частину уловів можна спостерігати прямо зараз безпосередньо. Біля великих міст ось такі улови чіпляються на спінінги до любителів форелі. Ось ще одна рибка. Прикольні улови, чи не так? І це не перший випадок, коли я бачу ось такі знахідки. Біля кожного місця, де рибалки кидають спінінг, можна знайти велосипеди чи навіть мотоцикли.